Добрий день всім, хто переглядає сьогоднішнє відео. Хочу приготувати рогалики. Таке пісочне тісто без вершкового масла на олії. У мене тут одне яйце і жовток. Білок залишила з одного яйця, помастити зверху рогалики і потрусити цукром. У цукор додаю цукор, 80 грам цукру. Ванільний цукор. У мене тут пів пакетика, це тут десь чайна ложка ванільного цукру. І дрібку солі ще сюди додала в яйце. Зараз перетру з цукром, щоб більш-менш цукор розчинився, і потім буду продовжувати замішувати. Розтерла отак яйця з цукром. І тепер сюди додаю 50 мл молока, 70 мл олії. Трішки перемішаю. І тепер буду додавати борошно 240-250 грам. Але не буду зразу все сипати, тому що тісто має бути таке не дуже тверде. Так що все зразу не сиплю. Частину висипаю, крохмаль висипаю, 30 грам крохмалю. І розпушувачу чайну ложку. Тепер буду перемішувати, перейду на ложку. Спочатку ложкою трішки перемішаю, а потім буду замішувати руками. Поки що воно рідке. Ще борошно. Потрібно буде дивитись по тісту. Можливо, і більше піде борошна, можливо, менше. Залежить від борошна, від розміру яєць. Замісила я тістечко, отаке воно. Не дуже воно вже липне до рук. І більше я борошна не буду додавати. Тоді, як буду рогалики виробляти вже, то буду гарненько трусити борошном. А зараз його в кульочок, поліетиленовий пакетик і в холодильник покладу на хвилин 10-15. Витягла тісто з холодильника своє. І зараз розділю його, мабуть, на 4 частинки. Отак.
І буду розкочувати. Кругленькі. Круг розкачаю і потім розріжу буду ділити на рогалики. Тісто буду розкачувати тоненько. Якщо липне, то трішки притрушувати. Я думаю, що так достатньо. Рогалики в мене будуть з яблучним повидлом і з шоколадною пастою. Такі не дуже великі, але і не зовсім маленькі. Цей круг на 6 частинок розріжу. Отак. Яблучне повидло у мене таке густеньке, гарно густе. Буду викладати і закручувати рогалики. Я не буду дуже заліплювати, тому що в мене повидло густе, то я думаю, воно сильно не буде витікати. І отакі рогалики буду робити. Деко застелила пергаментом і змастила олійкою, і буду викладати на деко. І так само буду робити і із шоколадною пастою. Шоколадну пасту, мабуть, буду трішки заліплювати. Вона така не дуже густа. Так що я отак і отак зроблю. І потім уже закручу. Ці будуть такі. Отак. Тісто таке ніжне, не забите борошном. Так що потрібно дивитися, бо якщо заб'ється, то буде тоді тверде, не таке пісочне.
Такі. Духовку розігріваю до 180 градусів. Зараз швиденько покручу і в духовку. Вирішила білком не змащувати. Там у відео я бачила, що змащують білком, потім цукром сиплють. Я вирішила не змащувати. Зробила, я покрутила свої рогалики. Це в мене з яблуками, а це з шоколадною пастою. І знаєте, все-таки вирішила білком змастити одні, щоб відрізнялися ті, що з повідлом яблучним. У мене так, як у Попандопала, хто дивився фільм «Свадьба в Малинівці», мого віку, дівчата і хлопці, то знають, як там Попандопало казав, власть міняється. Оце в мене так власть міняється, я можу готувати щось і буде мінятися по ходу вже в мене багато чого. Так що сьогодні зразу збиралася мастити білком, потім передумала і потім вирішила, що все-таки помащу один вид, то будуть відрізнятися. Так що просто розбовтала білок вилочкою, пензликом змастила і посипала цукром зверху. І все. Ставлю зараз в духовку. Допеклись мої рогалики. Отак вони виглядають. Це в мене із шоколадом, а це з яблуками. З яблучним повидлом, вірніше. Таке тістечко пісочненьке. Вони ще гаряченькі. А це ж з шоколадом. Такі. Такий рецепт рогаликів з пісочного тіста, з такими в мене начинками. Начинку можна покласти будь-яку, яку любите. Так що, кому сподобався рецепт, сподобалось відео, приготуйте. Одне, що можу сказати вам, що можна менше цукру в тісто класти. Я одного спробувала. Так що можна менше покласти цукру, потім цукровою пудрою притрусити. І якщо начинка солоденька, то краще положити менше цукру. Я там напишу трішки зменшу пропорцію і напишу таку, як я клала. А ви дивіться по начинці і по своєму смаку. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.